І, власне, от до перспектив майбутнього, так, от бачимо, загалом чуємо з інформаційного простору, що дуже великі сподівання Кремль покладає на результати виборів у Сполучених Штатах і перемогу Трампа. Нині кажуть, що Джо Байден може зняти свою кандидатуру з майбутніх виборів у США на користь Мішель Обами. Тож, ну, я просто поясню, є ймовірність, що у перегонах на президентське крісло із Дональдом Трампом змагатиметься дружина екс-президента США Барака Обами. І помітно, що демократи вже включили Мішель Обаму до своїх опитувань громадської думки. От що нам очікувати від Трампа, більш-менш відомо. А як щодо Мішель?
З моєї точки зору, що Трамп, що Байден, що Обама, ну, абсолютно зрозуміло, всі вони будуть на боці України в різний спосіб. Ну, е, Мішель Обама точно не буде балотуватися, бо добре знаю зв'язок між Шпігелем і республіканцем. Це такий спецзаготовка ударити по рейтингу Байдена. Але знаючи дух Америки, вони оце як за діда вчепилися, як воша за кожуха, вони вже його не відпустять, поки всі соки з нього не вип'ють. Ну просто треба знати американців. Вони ж живуть не заради Байдена, а заради себе, своїх інтересів. І Байден їм підігрує в цьому. От їм Байден це і потрібен, який би він там не був, сто років йому чи сто двадцять. Тому взагалі під час опитування галочку поставлять, але дідусь їм подобається, він правильний дідусь. З Трампом ситуація не гірша, бо він треба кошелькам. Він лобіст, він людина, податки буде зменшувати, а зброя, що для одних, що для других, це інструмент досягнення успіху, це їхні а, підтримка на виборах, це їхні фінансові кола. Тому о, це коли говорять, що буде робити Трамп, що буде о, Байден, в мене іноді таке складається враження, нічим зайнятися, треба поговорити про політику у Сполучених Штатах Америки. Ситуація із е, Мішель Обама, вона приємна мені чому? Бо американці починають задавати собі питання, взагалі жінка може існувати поза кухнею, дітьми і церквою? Бо ви коли-небудь чули про фемінізацію в Сполучених Штатах Америки і не почуєте ніколи. Про це можна говорити в Канаді, там, навіть у латиноамериканських державах, тільки не в Сполучених Штатах Америки. І тому, коли Шпігель пише про, ну вони ж уже е, Клінтон обрали, тепер вони будуть обирати е, Мішель Обаму. Це означає, що вони стали на першу сходинку, де почали задавати питання, що жінка щось варта. Це ж не в Україні, бо в Україні завжди жінка як скаже, так і буде, щоб чоловік там собі не надумував. Тому це дуже добре, що вони задаються питаннями, що колись ми оберемо президентом жінку, дай Боже, тільки не на цей раз. Тому що я ще раз кажу, як Трамп, так і Байден, вони потрібні цьому суспільству. Тому і буде битва цих козаків. А паралельно буде йти заміна поколінь, може ж там у Конгресі йде заміна, правда, там ну, з якістю проблеми. То оберуть того брехуна, потім його викреслять, то наберуть якихось там жінок красивих. Ото їхня помилка, що вони українку туди обрали. Ото їхня біда там буде. Бо ця Вікторія Спарц їм перцю дасть.